На Закарпатті триває підготовка до опалювального сезону. Зважаючи на відмову держави від російських енергоносіїв, попит на дрова суттєво зріс. Проте у обласному управлінні лісового та мисливського господарства заспокоюють. Навіть попри ажіотаж, кажуть, паливних дров усім вистачить.
На сьогоднішній день відвантажено значить, лісогосподарськими підприємствами Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства 142 тисячі кубометрів дров населенню. От, сьогодні дрова можна спокійно придбати в лісництві, встановлені термінали. От, людина прийшла, оплатила. Десь є напруга, тому що наплив великий дуже людей. Напруга в тому, що є черги. От, тому хай люди не хвилюються. Ми планомірно всім дров вистачить, всім ми завеземо. Ціна на дрова не міняється, всі будуть забезпечені дровами паливними.
Аби придбати дрова, необхідно звернутися в найближче лісництво чи контору лісгоспу із заявою. Ціна для населення за один кубічний метр становить 744 гривні на верхньому складі і 1026 гривень на проміжному.
До лісгоспу за випискою дров може звернутися будь-який громадянин України. Значить, в першу чергу в пріоритеті у нас закриті установи, тобто школи, садочки, лікарні, військові частини. Попит дуже набагато зріс, може навіть на 200%. Виписується по мірі надходження заяв. Значить, на кожному лісництві є відповідальна особа, яка може прийняти ту заяву на інтернет-носіях, на нашій сторінці у Фейсбуці і інтернет-сайті. Значить, знаходяться ті фамілії, номера телефонів кожного лісництва.
Через те, що кількість охочих придбати паливні дрова суттєво зросла, робота лісівників стала напруженішою. Адже аби заготовити деревину, кажуть, необхідно пройти багато етапів роботи.
Першим кроком для цього, щоб заготовити деревину, є робота майстра лісу, який, ходячи по лісі, спостерігаючи, знаходить такі ділянки, які є хворі і підлягають санітарно-оздоровчим заходам. Потім пишеться так зване повідомлення, він пише, і на підставі того повідомлення викликаються лісопатологи, які підтверджують доцільність проведення даного заходу. Робиться відвод. Згідно цього відводу робляться матеріали і виписується лісорубний квиток. Це є дозвіл на початок лісозаготівельних робіт.
Саме процес заготівлі деревини є найскладнішим фізично і займає найбільше часу.
Процес заготівлі дров є такий, що дрова стягаються на склад технікою, трактором, і тут вони ріжуться, колються, штабелюються, і приходить майстер лісу і робить прийомку дров тих штабеля. 5 кубів, 6 кубів, ну, під чоловіка, який вже має забирати ці дрова.
Дрова чіпуються чіпом, який проходить по системі 1С, по електронному обліку. І на підставі вже цієї прийомки робиться реалізація.
Цьогоріч оплатити деревину стало простіше. Це можна зробити у будь-якому відділенні банку та Нової пошти, через інтернет-банкінг, у терміналах самообслуговування за реквізитами або ж у найближчому відділенні пошти. Також обіцяють встановити термінали для оплати у деяких із віддалених лісництв.